Чорнобиль – це вже історія України, і нам потрібно знати минуле своєї держави, сприймати її такою, якою вона є. Чорнобиль – це назва невеликого районного центру, що знаходиться в 130 кілометрах від Києва. Заснований ще за часів Київської Русі, стародавній Чорнобиль дав свою гірку назву потужній атомній електростанції, будівництво якої було розпочато в 1971 році. В 1983 році вже працювало 4 енергоблоки цієї електростанції із запланованих 6. Але в історію Чорнобиль увійде назавжди як місто, що дало назву одній із найбільших в історії людства катастроф. Для України, для всіх, хто прямо чи побічно причетний до трагедії Чорнобиля та її наслідків, час нібито розділився на дві частини – до 26 квітня 1986 року і після нього. 26 квітня сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Її наслідки залишаються предметом обговорення світової наукової спільноти. Чорнобильська катастрофа – екологічно-соціальна катастрофа, спричинена вибухом і подальшим руйнуванням четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції в ніч на 26 квітня 1986 року, розташованої на території України. Руйнування мало вибуховий характер. Реактор був повністю зруйнований і в довкілля було викинуто велику кількість радіоактивних речовин. Відомо, що перші аварії на ЧАЕС сталися ще в 1978-79 роках, відразу після запуску першого енергоблоку. Були також витоки радіації у 1982, 83, 84 роках. В архіві Комітету державної безпеки містяться документи про спорудження Чорнобильської атомної електростанції, її запуск у кінці 1970-х років, аварію та ліквідацію її наслідків. Документи доводять, що від самого початку спорудження цієї атомної електростанції було безліч порушень і крадіжок, будівельно-монтажні роботи виконувалися неякісно, технологічна дисципліна порушувалась. Все це, врешті-решт, призвело до аварії. Тільки від 1983 року по 1985 рік на станції сталося 5 аварій і 63 відмови обладнання. Останній подібний інцидент перед великою аварією стався у лютому 1986 року.
Ту мирну весняну українську ніч на берегах Прип'яті люди ніколи не забудуть. Вона була, як зараз всім здається, найтихішою і найтеплішою, і не сповіщала про біду. Навпаки, всім жителям містечка атомників ще з вечора під вихідний жадалося отримати хорошу погоду на вихідні. Проте в ту саму ніч з 25 на 26 квітня відлік часу став уже не мирним, а бойовим і аварійним. Відлік пішов на хвилини і секунди. О першій годині 23 хвилини 40 секунд, коли всі спали безтурботним сном над четвертим реактором Чорнобильської атомної станції, несподівано велетенське полум'я розірвало нічну темряву. За покликом рідної землі на захист свого народу першими до палаючого реактору по тривозі прибули пожежники по охороні Чорнобильської атомної станції на чолі з начальником корпусу Володимиром Правиком. 23-річний Правик, як потім було встановлено комісією, вибрав найбільш правильне рішення, направив свій загін із 14 чоловік на дах машинного залу площею 500 квадратних метрів. Адже в цьому залі знаходилися всі турбіни, через нього йшли численні кабелі високовольтної лінії, які від вогню могли б перетворитися на бікфордів шнур. 26 квітня є днем пам'яті про найбільшу техногенну катастрофу та вшанування героїзму пожежників, експлуатаційного персоналу ЧАЕС, військовослужбовців, будівельників, вчених, медиків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Подвиг цих людей назавжди записано до літопису мужності, він навічно залишається у пам'яті українського народу. Наслідки, які мала аварія, це катастрофа планетарного масштабу. Вона рівняється вибуху більше як 500 атомних бомб. Радіоактивна хмара проникла в атмосферу всієї північної кулі Землі. Практично всі, хто першими включилися в боротьбу з пожежею, дістали небезпечні для життя дози опромінення. День вибуху четвертого реактора на Чорнобильській атомній станції міг би стати останнім днем для України, якби у вогнище палаючого ядерного кратера не кинулися, жертвуючи собою, прип'ятські пожежники і нічна зміна станції. За кілька годин їх, спалених радіацією, замінять інші, а потім лік тих, які замінятимуть, вже піде на тисячі, на десятки тисяч, аж поки вони не вгамують шал катастрофи.
Земля тільки на один крок була від того, щоб катастрофа стала реально вселенською, і наші звичайні пожежники, прості прип'ятські хлопці, приборкавши вогонь пекла, пішли у вічність. Їх імена тепер укарбовані в історію землі та пам'ять землян. Вічного визнання людства удостоєний технічний персонал атомної станції, який був у ту ніч на вахті. А потім ще довгі місяці ліквідатори одягатимуть маски і респіратори, які нікого з них не захистять від удару радіації, і мовчки та жертовно йтимуть на війну з ворогом, який не знає ні жалю, ні милості, і перш ніж упасти потятим в бою, виконають призначене їм долею, не дадуть розростися біді. Евакуація – цей термін військового часу, який жив тільки у пам'яті людей, що пізнали лихоліття минулої війни, увірвалося в наше сьогодення. Його викликав Чорнобильський ураган. Аварія вирвала людей з обжитих ними місць, відірвала від коріння, що єднало з рідною землею. Від інших катастроф Чорнобильська відрізняється тим, що людство ще довго покоління за поколінням буде платити їй данину здоров'ям і життям мільйонів своїх синів і дочок. 3,5 мільйони українських громадян уражено радіацією, майже 1,5 мільйони з них діти. Це можна порівняти хіба що з жертвами війн. Але ми зазнали цього на мирному полі. Тисячі з них уражено передчасно пішли із життя, сотні тисяч страждають від хвороб. Наслідки вибуху четвертого реактора Чорнобильської атомної станції сколихнули весь світ. В результаті аварії стався величезний викид радіоактивних ізотопів з активної зони реактора, які радіоактивною хмарою перенеслись на великі відстані. А на квітучій українській землі з'явилися пусті міста і села, мертвий ліс, в який не можна ходити, сади з яблуками, насиченими радіоактивною отрутою, вода, яку не можна пити, і навіть повітря, яким дихати стало небезпечно. Йдуть роки після аварії на ЧАЕС, а біль не вщухає, триває, не залишає людей, пов'язаний з скорботним часом ядерного апокаліпсису. Чорнобильська біда надовго залишиться в нашій пам'яті. Ще довго ми відчуватимемо на собі її наслідки, ще довго чутимемо її дзвони. Вони лунатимуть за тими, кого вже немає, кого не стане завтра, хто заплатив за чиюсь помилку своїм здоров'ям, життям.